Чи вся брехня є однаковим гріхом? Наприклад, я обманюю своїх дітей, що Святий Миколай розносить подарунки. Знаю людей, які, міряючи комусь тиск, занижують дані тонометра, щоб ті люди, які міряють тиск, не розхвилювались і тиск не підскочив ще вище. Або зараз, в часі війни, брехні багато, втрати противника можуть завищувати, наші навпаки занижувати. То потрібно для підтримки морального духу. Така брехня, яка якби для добра, але все одно вважається гріхом. Чи може меншим гріхом? Дякую. Дякую вам за ваше питання. Давайте все-таки розділимо, що про Святого Миколая це одна історія, а про бойові втрати це зовсім інша історія. Отож, я думаю, що до якогось моменту діткам, коли кажеться про Святого Миколая, чи можна сказати, що це брехня? Ну, якщо дитина вже буде достатньо дорослою, щоб розуміти, що йдеться про певен символ, що добрий вчинок робиться від такого-то святого. Е, трішечки подібно, коли, наприклад, дитині дається щось, якийсь гостинець, там, не знаю, якась цукерка, шоколадка, і кажеться, це тобі від зайчика. Дитина, навіть маленька, більш-менш розуміє, що це не від зайчика, що зайчик не роздає шоколадки, що це дідусь, бабуся, мама, тато дає від себе. Але так кажеться, для створення певної, я знаю, приязної атмосфери, романтичності. І, напевно, в цьому нічого поганого немає. Коли кажеться, що це від Святого Миколая, мається на увазі, що тут підтримується ось ця традиція стародавня, що він, будучи святим, давав подарунки. Тепер ми в своєму житті дорослому також даємо іншим подарунки, кажучи, що це від Святого Миколая, бо ми якби продовжуємо його традицію, його звичай. І тут в цій традиції немає нічого поганого, і я вважаю, що її потрібно підтримувати. Звісно, що якщо дитина спитається у вас напряму, що мамо, тато, там, не обманюй мене, я знаю, що це ви мені даєте, а не Святий Миколай, то ви скажете, звісно, так, це так, така традиція, так кажеться. Е, але все рівно не можна казати, що це обман. Але, ну, якщо в тому випадку ви почнете казати ні-ні-ні, це, це не я, це не тато, це там не, не дідусь, не бабуся, це все-таки Святий Миколай, то, то так, тоді це вже буде брехнею. Далі. Стосовно хворих.
Стосовно хворих потрібно мати, напевно, теж багато мудрості, можливо, навіть більше мудрості, ніж виховання дітей, хоча, напевно, ніколи не буде достатньо мудрості для виховання дітей, бо ця справа завжди буде надзвичайно делікатною, акуратною і яка впливає на все життя. Але для літніх людей це може впливати на останні хвилини їхнього життя. І слід розглядати все-таки кожну ситуацію зокрема. Наведу інший приклад, який в нас на вечірніх чаях наводився вже неодноразово. Розповідається про те, що, наприклад, людина має дуже поганий діагноз, може померти, але їй лікарі близькі не кажуть про це, тому що для неї це буде стрес. І людина до пори до часу собі живе, ні за що там не переживає, думаючи, що все гаразд і ще багато років попереду, і тут в якийсь момент цю людину прикладає так, що вона вже не може нічого зробити. І помирає. Але помирає не миттєво, як в кіно. Цей період помирання триває якийсь час. І цей помираючий за цей відрізок часу, коли він знає, що його обманювали найближчі, лікарі. Лікарі, можливо, це не так ще болить, але от саме найближчі. І що він все рівно залишається самотнім, тому що його обманули, йому не сказали правду. І така людина помирає в стані глибокого розчарування і глибокого суму. Як ви думаєте, варто так робити? Думаю, ні. Звісно, потрібно дивитися на кожну ситуацію, звісно, потрібно е, інколи е, дуже сильно, акуратно підбирати слова. Е, потрібно мати багато такту, делікатності, е, коли йдеться про якісь, ну, там, чи останні справи, чи справи, пов'язані з життям, з його втратою, але все-таки, дивіться, коли людина припускає таку ймовірність, що я обману, я скажу неправду. Е, сьогодні трішки, завтра більше, післязавтра ще більше. В який момент взагалі людина попрощається взагалі з чесністю? В який момент це переросте в щось більше? Ніхто би з нас не хотів жити в суспільстві або серед близьких людей, яким не довіряється. Хочеться людям довіряти.
І інші люди теж би хотіли нам довіряти. Розумієте, про що тут мова? Тут не про Святого Миколая і не про тиск. Тут про щось більше. Але хвірточка ухиляється в якийсь момент. І людина в якийсь момент починає накручувати цю брехню. Одну, другу, третю, десяту, а далі воно вже йде як лавина. Є так, що люди взагалі в брехні не можуть спинитися і вже брешуть наліво, направо, вже і не пам'ятають, де що казали. Ось коли це якісь публічні діячі, там політики, блогери. Можна промотати якісь відео, подивитися, зловити на брехні, ну то, в принципі, все стає чітко, ясно, зрозуміло. Тепер стосовно наших втрат і не наших втрат. З того, що підтверджує, наприклад, західна розвідка, американська, британська, вони кажуть про те, що наша армія, Збройні сили України, підраховують втрати ворога занижено, тому що ведеться жорстка регламентація з підтвердженнями, тобто мають бути фото-відео-докази з вбитими, мають бути свідчення. Ну, хто знає, то, будь ласка, цікавтеся, Бог вам на поміч. Але я неодноразово вже зустрічався з такою інформацією, що наші дані дуже часто бувають заниженими, якщо йдеться про втрати ворога. Натомість, якщо йдеться про наші втрати, чи вони насправді занижені, чи вони все-таки вже були е, якось оголошені, е, здається, місяця зо два тому, е, скільки ми щодня втрачаємо військових, е, то все-таки мені здається, що це прозвучало. Е, як це справді прозвучало, будь ласка, там перевіряйте, знайте. Е, чому це важливо? Важливо, бо йдеться про довіру. Тому що якщо прозвучить якась цифра, яка не відповідає фактам, люди втрачатимуть довіру. А зараз довіру втрачати не можна. Не можна навіть для заспокоєння людей казати неправду. Я особисто дуже сильно би боровся з цим. Мені дуже сильно не подобається такий підхід, що, знаєте, давайте дозволимо, щоб там тисячі людей були вбиті і закатовані, тільки щоб паніки не було. Якщо ви пам'ятаєте, то я нещодавно критикував Арестовича саме за ось такий підхід. Мені таке дуже сильно не подобається, тому що брехня має дуже короткі ноги. А в нашу еру, коли в кожної людини є мобільний телефон з функцією стріма, відео, фото, аудіо, ну, фактично неможливо якісь дані приховати. Тому, я думаю, це важливо. Отож, відповідаючи на ваше питання стосовно брехні, що от брехня якби для добра. Тут відкидаємо одразу ось цю, цей наратив, що брехня для добра, чи, чи як там часто казалося і чулося російською, брехня во благо.
Цей вислів дуже часто крутився, то його потрібно відкидати, тому що раніше чи пізніше все рівно людина з'ясує і втратить довіру, а це вже дуже важко відбудовується. Тому ні, кажемо правду так, як є. Звісно, потрібно мати здоровий глузд, потрібно мати е, здоровий погляд. Якщо, умовно кажучи, ну, наприклад, е, дитина питається, звідки беруться діти, це не означає, що потрібно розповідати е, всі етапи, е, особливо вдаючись в подробиці е, безпосередньо зачаття як такого. Достатньо сказати, що дитина народжується з жінки. Або як це підходить конкретно для цього віку, щоб це було достатньо саме для цього віку. Так? Тобто тут має включитися педагогічна мудрість, щоб людина могла пояснити доступно, правильно, але так, щоб якраз було зрозуміло саме для цієї людини, дитини. Стосовно війни, то ще треба сказати так, що під час війни, напевно, слід рахуватися із якоюсь долею пропаганди, все-таки, яка має бути державною, тому що все-таки під час війни йдеться про, ну, не, не просто втрату якогось там рейтингу, якісь там політичні бали, вподобання, рейтинги. Йдеться передусім про виживання країни і про життя багатьох-багатьох громадян. Так що, напевно, слід до цього ставитися з великим розумінням. Загалом цензура карається, наскільки мені відомо, сроком від трьох до п'яти років позбавлення волі. Але зрозуміло, що під час війни всі журналісти мають достатньо такту і розуміють, що деякі дані розголошувати може бути недоречно, тому що, ну, наприклад, через це можуть когось вбити, або родичів когось можуть вбити. І я думаю, що журналісти, проходячи навчання, вивчаючи щось таке, як журналістська етика, проходять ці речі, обговорюють ці речі і повинні пам'ятати під час війни про ці речі.